SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітаю! Сьогодні занурюємось у, ну, справді великий матеріал.
Доброго дня. На SkyLinker вийшла така, знаєте, об'ємна, але дуже цікава публікація. Starlink, OneWeb, Kuiper, глибокий аналіз та всебічне порівняння.
Ага. Читала, Володимир Степанець написав, так?
Саме так. Він ще й пожартував, що, мовляв, втомився відповідати на питання про ці системи.
І вирішив зробити таку собі шпаргалку.
<laughs> Точно. Щоб відмахуватись, як він написав. Але насправді це ж не шпаргалка, це такий, ну, дуже насичений огляд.
Це правда. Фундаментальна робота, я б сказала. Порівняння трьох ключових гравців.
От. І ми сьогодні спробуємо, ну, допомогти нашим слухачам зорієнтуватися в цій, так би мовити, мегашпаргалці, витягнути найцікавіше, бо там справді багато деталей.
А вже ж. І от ключовий момент, який автор підкреслює. Просто рахувати супутники – це, ну, хибний шлях.
Абсолютно. Це перше, що впадає в око. Інтуїтивно ж як? Більше супутників, краще покриття, краще зв'язок.
Ну так, здавалося б, логічно. Але стаття показує, що це, м'яко кажучи, спрощення.
Дуже небезпечне спрощення. Тому що вся сіль не в кількості заліза на орбіті, а в тому, наскільки розумно все це спроєктовано, як ці супутники працюють разом, як система.
А в чому тоді? Ага.
І щоб це зрозуміти, треба, знаєте, трохи відмотати назад.
До історії.
Тобто вони ж не одночасно з'явилися, не просто конкуренти, які стартували разом.
Зовсім ні. От OneWeb, їх можна вважати піонерами цієї, ну, другої хвилі супутникового інтернету.
Вони перші були.
Ну, серед цих трьох так. Почали ще десь всередині дві тисячі десятих. Це був технологічний крок уперед, звісно. Але їхнє перше покоління Gen один,
Мало обмежень, так. Головне, не було оптичних міжсупутникових лінків, I S L, тобто супутники між собою в космосі напряму не спілкувалися.
тобто кожен мусив говорити через Землю.
По суті так, плюс фіксовані промені сигналу, не дуже гнучкі і сильна залежність від наземних станцій шлюзів. Технології ж не стоять на місці.
І Gen один швидко застаріло.
Певною мірою, тому зараз OneWeb активно працює над переходом до Gen два вже з лазерами, з I S L.
Зрозуміло, а Starlink? Вони з'явилися пізніше, але, ну, дуже гучно.
О, Starlink – це взагалі інша ліга, можна сказати. Їхній головний туз в рукаві – це, звісно, власні ракети SpaceX.
Дешеві запуски.
Саме так. Це кардинально змінило економіку виведення супутників, і вони одразу закладали масштабування, оновлення поколінь.
Тобто перехід від Gen один до Gen два з лазерами був у планах?
Так, це була частина стратегії, і вони, ну, фактично стали синонімом супутникового інтернету для багатьох.
Але ж це швидке зростання, мабуть, має і зворотній бік.
Той самий зоопарк супутників.
А вже ж, у них зараз на орбіті одночасно літають різні покоління. Старі Gen один без I S L, новіші V два Mini з лазерами. Це з одного боку гнучкість, а з іншого – величезний операційний виклик – керувати цим усім.
Дуже складно. А третій гравець – Kuiper від Amazon, вони ж наймолодші.
І, мабуть, мали змогу подивитися на інших, так? Вчитися на чужих помилках.
Саме так. Вони одразу вийшли з більш комплексною архітектурою. Три орбітальні оболонки на різних висотах.
Що це дає?
Гнучкість у покритті та ємності, плюс I S L, міжсупутникові лінки закладені з самого початку. Власний процесор Prometheus на борту для обробки даних.
Терабітні швидкості, здається, згадувалося.
Так, мова про терабіти. І, що дуже важливо, глибока інтеграція з хмарою Amazon Web Services, A W S.
Тобто ціла екосистема одразу. Власне, від чіпа до дата-центру. От вам і три різні філософії, три різні етапи розвитку.
Добре, тоді повернімося до кількості супутників. Якщо не їх число головне, то що? Чому умовно десять тисяч апаратів не завжди краще за три тисячі?
Бо важливіше, як вони працюють. По-перше, наскільки ефективно використовується радіочастотний спектр.
Це обмежений ресурс.
Дуже обмежений. І один сучасний супутник, що вміє робити сотні вузьких керованих променів,
Може обслужити більше людей.
саме так, особливо там, де велике навантаження. Він може зробити це краще, ніж кілька старих супутників із широкими, тупими променями, що світять на величезну площу, де, може, й користувачів немає.
Тобто гнучкість променя важливіша.
Гнучкість і щільність покриття там, де це потрібно. Це перше. Друге – наземна інфраструктура та I S L.
Вузькі місця, як пише автор, точно. Уявіть собі, широченна автострада – це супутники, але вона впирається у вузький міст. Це шлюзи на землі або слабкі міжсупутникові канали. І скільки б смуг не було, швидкість обмежена мостом.
Та вже ж, якщо трафік не може ефективно дістатися землі або передатися далі по небу, додавання супутників саме по собі не вирішить проблему заторів.
І третя – регуляція спектру. Не можна просто зробити голосніше.
Ні, є жорсткі обмеження, потрібні якісні антени, ефективне використання. І четверте – керування різними поколіннями. Змусити весь цей зоопарк працювати злагоджено.
Це, мабуть, найскладніше. Дуже складно. От тут і випливає важливість архітектури, орбіти, антени, зв'язок, софт. Все це впливає на кінцевий результат. Раз архітектура – ключ, давайте про орбіти. Де літають і як це впливає?
OneWeb, здається, вище за всіх.
Так, вони обрали орбіту близько тисячі двохсот кілометрів і майже полярні нахили.
Це для глобального покриття. Арктика, все таке.
Так, для авіації, морського транспорту це плюс, але ціна вища, затримка сигналу, latency, порівняно з нижчими орбітами, звісно.
І залежність від шлюзів через відсутність I S L у Gen один.
Саме так, їх зараз близько сорока по світу.
А Starlink – низька затримка їхня фішка.
Вони літають значно нижче, п'ятсот тридцять — п'ятсот сімдесят кілометрів, кілька оболонок з різними нахилами.
Це дає низьку затримку.
Критична для ігор, відеодзвінків і дозволяє концентрувати покриття там, де воно потрібно, в гарячих зонах.
Але складний флот з A S L, без A S L, плюс плани на V три, Direct to Cell.
Так, понад чотирнадцять тисяч апаратів у перспективі. Це неймовірно амбітно і складно в управлінні.
А Kuiper? У них три оболонки, але теж низькі.
Так, п'ятсот дев'яносто, шістсот десять, шістсот тридцять кілометрів – це дає їм, ну, такий гнучкий баланс між шириною покриття і концентрацією ємності.
І I S L одразу.
Так, з самого початку. Трафік може гуляти по небу, менше залежності від шлюзів у кожній точці.
Виходить, вибір орбіти – це фундаментальне рішення.
Абсолютно. Визначає географію, швидкість відгуку, здатність справлятися з піковим навантаженням.
Гаразд. Тепер про мову супутників. Частоти. Q, K, E-band. Що це значить для нас, користувачів? Відчуємо різницю між Q і K?
О, так, відчуємо. І в швидкості, і в стабільності. Дивіться, Q-діапазон – це десь десять-чотирнадцять герц.
Старий добрий стандарт.
Ну, перевірений часом, так би мовити. Він стійкіший до погоди, дощ, сніг, обладнання дешевше. Але
Але повільніший, менше смуги.
саме так, менше доступного спектру, що обмежує швидкість. А от К-діапазон вісімнадцять-тридцять гігагерц – це вже як швидкісна автострада.
Більше смуг, вища швидкість.
Значно більше. Сотні мегабіт, навіть гігабіти на секунду. Але він чутливіший до погоди, особливо до сильного дощу.
Або стабільність, або швидкість. Як гравці обирають.
Starlink використовує комбінацію К для зв'язку з користувачами. Це такий баланс, а К для швидкісних каналів до шлюзів.
А ще ж E-band, V-band,
Так, вони експериментують з дуже високими частотами для магістральних каналів, бекхолу. Це, мабуть, найбільш різноманітний підхід, але й найскладніший.
а OneWeb, Gen один. У них простіше. Q для користувачів, K для шлюзів. Надійно, але потенціал швидкості менший. А Kuiper?
Вони, здається, ставлять на швидкість одразу.
Так, їхня заявка К-діапазон і для користувачів, і для шлюзів. Це свідомий вибір на користь максимальної пропускної здатності.
І тести показували гігабітні швидкості.
Так, понад один гігабіт в секунду. Планують і інші діапазони, але старт на К. Та треба пам'ятати про регуляторні обмеження потужності – P F D.
Не можна просто вкрутити ручку.
Не можна. Ефективність залежить від якості антен, від того, як вони фокусують сигнал.
От, антени і промені. Стаття багато уваги приділяє beam-hopping, стрибаючим променям. Це щось типу розумного розподілу сигналу.
Саме так. Всі вони використовують фазовані антенні решітки, A F A R. Це антени, що керують променем електронно, без механіки.
Але використовують по-різному.
Дуже по-різному. В OneWeb Gen один там було шістнадцять фіксованих К-променів, не дуже гнучко.
Тобто ресурс міг марнуватися, або навпаки перевантаження.
Саме так, статична система. А от Starlink вже в другому поколінні, V два Mini.
Вони вже стрибають.
Так, beam-hopping. Супутник може дуже швидко перемикати сотні вузьких променів між різними точками, динамічно скеровує потужність туди, де є попит.
Ефективніше.
Значно. В густонаселених зонах промені вужчі і щільніші, вища ємність, але знов ж, як узгодити роботу різних поколінь.
А Kuiper з їхнім новим процесором Prometheus?
І дуже гнучко формувати сотні, а то й тисячі динамічних променів.
Тобто для них beam-hopping – це основа.
Так, це закладено в архітектуру одразу. Система сама оптимізує розподіл. Це, мабуть, найсучасніша концепція сьогодні. І це знову доводить: гнучкість променів важливіша за кількість супутників. Часто так.
Добре, а що з наземною частиною? Наскільки вони залежать від станції на Землі і від хмари A W S у випадку Kuiper?
Тут теж великі відмінності. OneWeb Gen один, як ми казали, без I S L повністю залежить від шлюзів. Їх близько сорока.
Залежність від геополітики партнерів?
Так, а от Starlink, завдяки потужній мережі I S L, вони кажуть про дев'ять тисяч лінків, що передають понад сорок два петабайти на добу.
Ого!
Це дає їм значно більшу автономність. Вони, по суті, створили небесний інтернет-магістраль. Трафік може обходити Землю над океанами чи важкодоступними районами.
Але шлюзи все одно потрібні.
Так, для підключення до глобального інтернету. Їх понад сто п'ятдесят глобально, але залежність менша.
Тобто I S L – це ще й певна незалежність. А Kuiper і A W S.
Інтеграція з A W S – це їхня унік... ну, унікальна фішка. Планують триста-триста п'ятдесят своїх шлюзів, але головне – безшовне з'єднання супутників з глобальною інфраструктурою Amazon.
Що це дає бізнесу?
Компанія отримує супутниковий канал, який одразу інтегрований з тими ж дата-центрами A W S, де вже працюють їхні сервіси. Це дуже сильна пропозиція для корпоративного сектору.
Тепер про те, що бачить користувач. Термінали. Коробки на даху. Які тут стратегії?
Дуже різні. OneWeb – це переважно B два B і B два G – бізнес та уряди.
Термінали дорожчі, складніші.
Так, від партнерів типу Kymeta, Interian, зазвичай більші, потребують професійного встановлення, а Starlink?
Вони зробили революцію в B два C масовому сегменті,
Абсолютно. Агресивне субсидування терміналів на старті. Продавали значно нижче собівартості.
щоб захопити ринок.
Саме так. І це спрацювало. Просто так. Купив, увімкнув. Багатьох підкорила. Зараз, мабуть, вже вийшли на рентабельність терміналів через масштаби.
А Kuiper?
Теж на масовий ринок. Amazon показав лінійку на власних чіпах. Для дому, портативний, для бізнесу. Ймовірно, їм теж доведеться субсидувати на старті, щоб конкурувати зі Starlink. Але в них є козир – екосистема Amazon.
Так, потенційна інтеграція з A W S, з іншими сервісами Amazon. До речі, спільна проблема для всіх – тепловідведення в терміналах.
Чому?
Бо К К Д A F R антен у терміналах поки низький – три-сім відсотків. Решта енергії в тепло. Це серйозна інженерна задача. Згадували про зоопарк поколінь у Starlink. Наскільки це складно керувати такою різнорідною системою?
Це, ну, колосальний виклик. Супутники без I S L, з різними лазерами, скоро гігантські V три, потім Direct to Cell.
Кожне оновлення софту – це ризик.
Так, ризик збоїв. І вони, до речі, періодично трапляються, глобальні збої. Це ціна за швидкість розгортання і постійну модернізацію.
А в OneWeb і Kuiper ситуація простіша.
На даний момент так. OneWeb зараз переходить з Gen один на Gen два, їм теж доведеться інтегрувати, але флот поки більш однорідний.
А Kuiper починає з чистого аркуша.
Так, з сучасною архітектурою. Це спрощує старт, але проблема оновлення, заміни супутників через п'ять-сім років, вона постане перед усіма.
Це неминуче.
Так, такий життєвий цикл.
У статті окремо згадується роль України у загартуванні Starlink. Це справді був такий важливий момент.
Без перебільшення, це був унікальний і надзвичайно важливий досвід для SpaceX. Інтенсивне використання Starlink нашими збройними силами.
В умовах війни,
Так, в умовах повномасштабної війни це був найжорсткіший стрес-тест, який тільки можна уявити.
спроби глушіння, кібератаки.
Саме так. Робота в надскладних умовах. Це змусило SpaceX дуже швидко вчитися, адаптувати софт, посилювати захист. Досвід України, по суті, зробив Starlink набагато стійкішим.
Але ж були й складні моменти, пов'язані з контролем доступу, обмеження.
Так, рішення Ілона Маска щодо обмеження роботи сервісу в певних районах біля окупованих територій, це викликало, ну, серйозну міжнародну дискусію.
Показало ризики,
Дуже наочно. Ризики залежності критичної інфраструктури від рішень однієї компанії, однієї людини. І це, звісно, підштовхнуло багатьох задуматися про альтернативи.
посилило інтерес до конкурентів.
Безперечно.
Дивлячись на загальні стратегії, бачимо три різні бізнес-моделі.
Саме так. OneWeb, що тепер частина Eutelsat, це модель партнерства. Дистриб'ютори, реселери, фокус на B два B, B два G. Класична, але повільніша модель.
Starlink – це вертикальна інтеграція.
Майже повна. Свої ракети, супутники, термінали, прямі продажі. Домінують у B два C. Позиціонують себе як глобальну інфраструктуру. Можливо, навіть I S L як сервіс будуть пропонувати.
А Kuiper?
Вони поєднують свої технології з усією міццю Amazon. Хмара A W S, логістика, клієнтська база, сила в синергії. Дуже привабливі для корпоративних клієнтів, але й B два C амбіції теж є.
По суті, це боротьба за майбутнє глобального інтернету.
Можна і так сказати.
І останнє – економіка. Чи можуть ці гігантські проекти бути прибутковими? Інвестиції ж шалені.
Питання на мільярди. OneWeb пройшов через банкрутство, був врятований, злився Eutelsat. Це дало стабільність, але, можливо, зробило їх обережнішими.
А Starlink?
Схоже, вони вже вийшли на операційний прибуток або близькі до цього. Масштаб, дешеві запуски, преміум-тарифи.
Kuiper має підтримку Amazon.
Так, фінансова міць Amazon дозволяє грати вдовгу, хоча їхній успіх залежить і від готовності нових ракет Vulcan, Ariane шість, New Glenn, у них же величезний контракт на запуски.
Але ж є й інші гравці. Ринок не обмежується цією трійкою.
Ринок дуже динамічний. Є Telesat в Канаді, Rivada в С Ш А, китайський проект Guowang. Прогнозують понад сто тисяч супутників на L E O до дві тисячі тридцятого року.
Сто тисяч?
Так, але реалістично левову частку ринку, скоріш за все, контролюватимуть саме Starlink, Kuiper і OneWeb.
Саме ця трійка визначатиме ринок найближчі роки.
Тисяч, Kuiper з понад трьома тисячами, OneWeb з кількома тисячами. Отже, підсумовуючи, і стаття, і наше обговорення показують: рахувати супутники – це, ну, дивитися не туди. Справа не в кількості. Абсолютно не в кількості. Успіх визначає вся екосистема. Архітектура, орбітальна, наземна, гнучкість технологій антени, софт, бізнес-модель, її стійкість.
І кожен гравець має свої сильні та слабкі сторони.
Так, Starlink домінує в B два C, але несе ризики. OneWeb стабільний, але консервативний. Kuiper потужний через Amazon A W S і сучасну архітектуру.
І саме між ними буде основна боротьба за небо.
Найближчими роками так.
Дякую. Це був справді глибокий розбір, що допомагає побачити значно ширшу картину. І для наших слухачів, хто цінує таку аналітику від SkyLinker.
Справді якісний ресурс.
Так от, якщо подібні огляди, аналітика, освітні матеріали є цікавими та корисними, просимо підтримати проект SkyLinker саме платною підпискою.
Це важливо для таких проєктів.
Саме такий формат підтримки найкраще відповідає потребам освітньої діяльності, на відміну від звичних багатьом донатів.
Ваша підтримка через підписку безпосередньо конвертується у прискорення створення та покращення навчальних матеріалів, освітніх подкастів та відеолекцій.
Які вже є на сайті та YouTube-каналі.
Так, все доступно. Практично всі кошти прозоро і наочно спрямовуються на те, що зараз найбільш потрібно – на інформацію та знання для фахівців та захисників України.
Це дуже цінно.
На цьому наше сьогоднішнє заглиблення завершуємо. Але тема конкуренції в космосі, ну, вона тільки набирає обертів. Хто знає, яким буде наступний хід у цій великій грі? Цікаво подумати. До нових зустрічей!
На все добре.